Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли отако з підписниками в режимчик Kidnapper, що в переводі, як я розумію, є викрадач. Я не знаю, чи це story mode, чи це horror mode, що це взагалі таке, мені ще, чесно кажучи, невідомо. Проте я дуже і дуже таки не проти це вияснити. Давай подивимося вообще, що у нас тут є загалом. У нас є якийсь shop, куча всяких табличок, де просто показує, скільки в кого вінів, коїнів, ще щось. <laughs> Проте то все не цікаво. Shop. Є у нас X-Stronger, два X Health і Medkit. І це все, я так розумію, за робокси, да? Ну да. сто п'ятдесят чотири робокси. Тут е, скільки? сто чотирнадцять і Medkit вісімдесят шість. <laughs> А, чекай, ще є. Є фонарик, є свічка, є healing teddy. Оце то да. І це ще не все. Диви, два ікс кеш, є machine gun, є якийсь pack. Е, дає тобі екстра кеш і трошки їжі, щоб, типу, ну, гралося краще, поняв? <laughs> А також віп. Скільки коштує віп? сто робоксів. До речі, насправді не так і багато. Проте нам то все не цікаво. О, invite your friend with you. Invite. І що, якщо я тако нажму, і що? Тоді я хотів би чисто з підписниками отако залеті. Що це? А, like the game. Ну, то не, не так і цікаво, насправді. Давай, ось до, пустий, в пустий фургон. Бемц. Все, залітаємо, залітаємо. <laughs> Всього нас може бути шестеро, нас якраз відправляється п'ятеро. І ще є дванадцять секунд, щоб хтось до нас прибіг, можливо. Проте, я не думаю, що це прям сильно роляє. Воно якийсь дед зараз забіжить, забіжить. У нього, до речі, таке цікаве лице, знаєш. <laughs> Дуже вродливий, насправді, Кент. О, і нас тепає уже в саму гру. Обалденно. О, дали ще й бейджика. Сюди. Обалдеть, досить стріляти, диви. <laughs> Запустіть просто гру мені. Диви. Це був звичайний день е, і your you new... А, і мій новий будинок. Ага. І що, і що? Welcome! Забирайтеся всередину, щоб дослідити. Окей, погнали. Щось тільки мені вже він, правда, не подобається. А, ні, чекай, нормальний, ладно. Click on things to interact with them. Хорошо. Збираємо покушать нам. Окей, питань немає в цілому. Тихо. Бабки. <laughs> І бабки. Що тут? Шухлядки, шухлядки, шухлядки. В шухлядках нічого. У нас залишається не так багато часу, щоб просто все перепровірити. Опа, отако відкривається. Тихо, яблучко. Ще трошки є часу. Ще трошки є часу. Тут нічого не було. Капець. Давайте зустрінемося в кухні. М, окей. Це хто? Хто ця дівчина? <laughs> А, mom, we want something to eat. Ага, це його мама. Є, no problemo. Давай, дай, дай. Ну, ми поглянемо, що в холодильнику. Хорошо. Я надіюсь, там піца? Я люблю піцу. Ага, ага, ага. І що? Виглядає, наче we don't have a... ми не маємо жодної їжі. Обалдеть, як так? Я голодний, дайте їжі. Каже, що піде, купить трошки молока і хлібу. Е, давайте зустрінемося в дев'ять пі ем. Bye. Ти пішла аж до вечора просто по хліб і молоко? Серйозно? <laughs> Ти куди йдеш? На другий кінець міста чи що? Так, що ми будемо займатися тим часом? Каже, поки я тут новенький, хочу обслідувати тут місцевість. Давайте підемо гратися на Playground. Сьогодні sunny day, і ми can go and have fun there. І ми можемо піти і там порозважатися. Let's go. Let's go. Відкрийте мені двері, будь ласка. А то в мене, походу, щось не вистачає трошки сили мені. <laughs> Follow Big Bro to the playground. Окей, let's go, Big Bro. Силою думки відкрив двері. Ну, хорош. Питань нема. Так, окей. Let's get it. Замітив, до речі, ми стали всі такі прям, поняв, малесенькі, диви. <laughs> Прикол. Хм, про що ти задумався, Big Bro? Сюди. Big Bro, тільки давай там, не заведи нас куди попало. А, да, ні, все нормально, він правильно веде, диви. Я воно бачу, де цей playground. Так, ага, ага. Прибули. Насоло, ну, типу, have fun. Розважайтесь. Окей. А що там було? Там було щось за робукси. А, отакого ось да? Ага. Що це? А, це донати, прикинь. Ну давай п'ять робуксів залишу кенту. <laughs> Чом би і ні? Бемц. Отако. О, все, диви. п'ять робуксів кенту задонатив. Сюди. Бабки, money, money. Тут можна збирати всякої штуки. Я купив тільки що блоксі колу за п'ятнадцять баксів. Йо, Дімич, хорош. <laughs> Я навіть не дивився, що я купляю, чесно кажучи. Але я купив. Оп, отако просто, ну, не то, що скатуємося, просто. Ух ти, йо. Ой-ой-ой, я поняв. Опасні ці качелі ваші. Hey, guys! Ми маємо купити трошки снеків е, в магазині. We are going to be watching movies. Ми будемо дивитися фільми вс- весь вечір. Уху-ху. І де він? Де магазин? Big Bro думає. <laughs> At home, of course. Чи що? Чи він питав, де ми будемо дивитися фільми? Нічого не поняв. Аго, ви! Так, ви. I need your help. Я, я потребую вашої допомоги, діти. Я переїхав в цю будівлю. І що? It's a complete mess right now. І він каже, що там трошки грязно, мені потрібен той, хто допоможе мені прибратися. Обалдеть, а ми при чому? <laughs> Але що ми отримаємо взаєм... взамін? Я розкажу вам е, секрет that you definitely will need, який ви повинні знати, ти поняв? Звучить, звучить цікаво, Big Bro каже. Guys, ми допоможемо йому убрати в його апартаментах. Ну давай, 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 да, давай. Help him, yes, of course, let's go. Що значить don't help? Хто проголосував? <laughs> Ви що, приколісти? Він підозрілий, кажуть. Обалдеть, та в сенсі підозрілий. Anyways, let's go to the store. Юлька хоче чіпсів, пішли купляти чіпси. Follow me. Давай, ти такий повільний, big bro. Що з тобою не так? Та й ходиш ти якось цікаво. <laughs> Супермаркет, let's go. Давай, тепай, тепай. Опа. Що ми будемо красти снеки? Ммм. <laughs> Недовольний. Sir, ми потребуємо трохи снеків. Ага, ну йому байдуже в цілому, він спить. Sir. О, у нього взагалі лице пропало, диви. <laughs> Ох, welcome! Sorry. Не буду де вибачати, не хочу. No problem. Ми можемо купити трошки снеків для фільму? Sure? Звичайно. Проте щось з цим store ом не так, а що саме, я не поняв. It can be a little harder to find what you need. А, це, це буде трошки важко знайти те, що вам потрібно. Нічого. Ми знайдемо все, що нам потрібно. І воно кенти пригають на задньому фоні. Ну, це взагалі супер. <laughs> Нам розминка. Бемц. І що, і що, і що? Alright, let's find all the snacks we need. Окей, let's go. Нам треба шукати снеки. А де ми можемо знайти снеки? Як вони взагалі виглядають? Це якесь яйце. Де снеки?
Я знов купив щось за десять доларів яблуко, та ну ви здіваєтесь з мене. <laughs> А нема більше снеків, де снеки? Не знаю, де снеки. Нема снеків більше, алло. Що? А хтось знайшов щось, да? Хтось знайшов десь снеки. Обалдеть, це я такий трошечки сліпенький хлопець? Нічого вообще не поняв. А там якась банка стоїть, диви. Що це? <gasps> Кола, тут була заникана кола, прикинь, йо. All right. Е, Блоксі кола теж знайдена. А, це я не собі знайшов в Блоксі колу, я поняв. Давайте знайдемо donuts, пундики. Ось до бемц, ось до бемц. А тут диви, в цей раз прям вони всюди. Важче буде їх не знайти, чим знайти. <laughs> Тут щось буде? Ні, нічого немає, окей. А двері оці відкриваються? Ні, не відкриваються. All right. Це, напевно, все, що ми потребували, да, скажем так. Давай, плати, big bro, плати. He got a point. Я не знаю, що це значить. Is that all you need? Це все, що вам потрібно? Та, це все. А можна е, менше от таких тупоголовеньких діалогів і просто <laughs> давайте перемістимося вже. <laughs> Що ви тут забули так довго? Дякую. Have a great day. Have a great day. Ага, ага. Wait. Чекайте. Що? Ви маєте з собою взяти оці бейсбольні бити. Ем, безпека гарантована сто відсотків. Wait, I think we should get some. Ми ще й візьмемо зараз битки. Давай. Бемц, я взяв. Диви. Оп, у мене є тепер битка. <laughs> На. На. <laughs> Алло, чули ви двоє? Хватить базікати, давайте вже пішли додому. Я, я хочу їсти снеки і дивитися фільми. Давайте, давай быстріше, пожалуйста. <laughs> О, о, та, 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 давай, давай. О, it got dark so fast. О, стемніло так швидко. Мама повинна хвилюватися. Давайте йти додому, guys. Так я ж за що? Ви там стояли, базікали, скільки ви що, смішнявки? Нам уже давно треба бути вдома. Let's go, let's go. Підказка. Забирайтеся додому перед тим, як почне, ну, дощ йти. О, я те поняв. Халепа. <laughs> Халепа. Ну, ми не встигли. Причому ще й ніхто з нас не встиг. А двері можна закрити? Ні, не можна, прикинь. А каже Big Bro, що ми встигли зробити все то до дев'ятої. But where is our mommy? Це дев'ята вже? Ну да, мамі нема. Я думаю, вона залишилася в хостелі, тому що йде дощ. Ага, до речі, а доща то нема. <laughs> До речі, а дощ то не йде. Це означає, що ми будемо самі цієї ночі. Ти знаєш, ти капітан очевидність, я тобі повинен сказати. <laughs> Не повинно бути проблем, кажу я. Ну, в цілому то да. У нас є битка. Що нам може ще заважати, правильно? Big bro. Всі, перевірте, чи закриті двері. Look at the doors or else. О, а як? Отако, да? Це все, це я закрив, правильно? Ну, по ідеї так. <gasps> Доляр. Прикол. Оце нормально, я сюди зайшов. Тут є душ, але в душ не можна. Можна? <laughs> Можна! Бемц? Все, я купаюсь, не мішайте мені, пожалуйста. <laughs> Все, хвата, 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 хвата. Хвата, виключіть воду. Як звідси вибратися тепер? О, все, вибрався. Супер. О, каже, movie, movie починається. Давайте дивитися movie. Це то да. Оце мультики пішли.
Опа. Що там, що там? Breaking news. Kidnappers have escaped the prison. Викрадачі вийшли з в'язниці. Ага. Викрадачі крадуть дітей прямо посеред вулиці. Багато дітей вже пропали е, цього тижня. Обалдеть! А де поліція? Що вона? Чим вона займається? Є пару запитань до поліції. Don't worry, guys, we are safe. Ми в безпеці. Окей. Тому що ви закрили всі дв... всі двері, правильно? Ну да. Ну диви, закрито, закрито. Юлька каже: yes, we locked all the doors. Ми закрили всі двері. Ми в безпеці. Ви зробили хорошу роботу, закрив... закривши двері. Що, чесно? Окей, час спатоньки. Ну то давай, пішли спатоньки. Go to sleep. Поняв. Let's go, let's go. Чур, я наверху. Я отут, я отут. Це моє ліжко. Бемц. <laughs> Все, я буду спатоньки тут. Це моє місце. Давайте, лягайте вже всі спати. Йо-майо, не вляжетесь ніяк. О. Все, ми спим, да? Супер, файно. Ми там повставали, бачив? О, це по-любому ці кенти. І що, і що? Big bro. Big bro не. Опа. Що там? Guys, я чув щось внизу. Питань нема. <laughs> Питань нема. <laughs> Let's go downstairs. Окей, let's go. Let's tell her about the news. Давай, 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 пішли. Kidnapper! Це викрадач! Ви справді думали, що могли закрити всі двері і це все? Да. Давай, ми тобі по голові настукаємо за таке тепер. <laughs> Лупцюй діда, лупцюй його, лупцюй цього в масці. Думаєш, маску з шляпою натягнув, такий прикольний, крутий, да, та. Не вгадав. Лупцюй його, лупцюй, лупцюй. Давай, давай, давай. На, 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 на. <laughs> Лупцюйте його, лупцюйте. Що ви там стоїте? Та й що, що він плаче, лупцюйте цього викрадача. <laughs> Стоять, втикають, ти поняв? Обалдеть. А ми тут питаємося справитись з цим гімнюком. Обалдеть, у нього Х П, да, насправді? Щось капець він жирний. Бем, бем. Давай, ще трошки, ще трошки, ще трошечки. Ну, ну, тихо, боляче. Фу, все, справились. Нормально. Кіднапер каже, е, пошкодив мені дуже больно. <laughs> Чисто дімичі англійська мова. <laughs> Викрадач пошкодив мені дуже больно, це жесть. Давай соку поп'є. А, це не сок, це блоксікола. А ну бемц, просто у нас. Ууу, нормально, хілимося. Давай тако по фулу бемц. Хорошо. Go back to your bed. Вертайтеся назад до свого ліжка. Окей, let's go. Ось моє ліжко, бемц. Все, нормально. Доброго ранку кожному з вас. Сьогодні ми, ми збираємося щось робити там. А що робити, я не встиг прочитати. Big bro, ми голодні. Не проблема. А що це таке? Чого я в повітрі сиджу? <laughs> Дивись, що це таке? Обалдеть. Баглак. Бем. Цей Кен сказав, що закаже нам зараз піцу. Давай, де піца? Я вже хочу їсти, дайте піцу, я люблю піцу. Я замовив піци. Я замовив піцу. Do whatever you want while you wait. А, робіть, що хочете, поки очікуєте. Окей, давай, let's go. А що ж ми можемо ще робити? Як не просто, ну, сидіти ждати. <laughs> Можемо вийти на задній двір? Ні, не можна. Ну ладно. Що ви там хом'ячите всі разом? Я теж хочу. Обалдеть. Все самі схом'ячили і зі мною не поділилися. Тут можна, до речі, виключати і включати світло, прикол. Але в цілому то більше А, це хтось стукає мені в двері тут в грі, а я тут думаю, що вже відбувається. <laughs> Хай, це доставщик, йоу. Давай мені мою піцу, швидко. двадцять баксів, будь ласка. Скільки? У мене всього тут десять. А, Big Bro заплатив, все, тоді все окей, питань нема. <laughs> Дякую вам, залишайтеся. А, дякую вам, будьте здорові, ви також. Давайте, давайте, багато базікайте. Цей Big Bro взагалі ніколи не затикається. Він дуже багато говорить. Я просто хочу поїсти піци, де там? Ось все. Ага, а вона не береться. О, взяв піцу. Бемц. А на що я її поїв? Що толку, що я її поїв? Чекай. У мене в цілому так-то H P все по фулу, тому я думаю, мені можна і не їсти. А ми душ не виключили, диви. Йо, це погано, так робити не можна. Опа, амогус. <laughs> Бем, бем, бем. Time to захищати наш е, будинок любою ціною. Давай, давай. Locking all the window. Захищайте ваш будинок, закривши всі вікна. Питань нема. Давай. Бемц. Терміново, терміново закриваємо всі вікна. Без... Швидко, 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 швидко. Бемц. Бемц. Всю, нормально. Ага, в повітрі посидіти також не забули. <laughs> Ну все? Не все, ви тут не закрили. Ви що, смішня? А, воно не закривається. Поняв. <laughs> Only one window. Лише одне вікно залишилось відкритим. Ну, звісно, понятно тепер, звідки вони будуть вицибувати. А ну давай. Take a seat. Що це значить? А, типу, сідайте і давайте дивитися новини. Хорошо, питань нема. Але я не можу сі... О, все. Сів, давай. Бемц. Викрадачі стали сильнішими. Закривайте двері і вікна. Зараз набагато більше викрадачів, чим на початку. Обалдеть! Серйозно? Диви, ми такого чорта якраз і завалили. Обалдеть. Ох, що ж, це окей. Каже, це окей, ну подумаєш, дітей викрадають, але все одно окей. <laughs> Немає чому переживати. Ну ти якийсь вообще чудний big bro. Я не знаю, може давайте їй трошечки по башці пригрію, може ти думати почнеш. <laughs> Ну це обалдеть. Go back to the bed, you need some sleep. Окей, let's go. Трошечки поспати, не забуваємо. Як лягти? Не лягає, не можу лягти. Обалдеть. А, ніхто не може лягти, диви. Все, поламали все, поламали. Я те поняв, я те поняв, поняв. Оце попив водички. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, лупцю їх, лупцю їх, лупцю. А він застряг, диви, він застряг в повітрі. <laughs> Прикол. Все, тепер можна їх лупцювати просто, ну, таку. І все, і вони нам нічого не зроблять. Супер, слухай. Нормально ми баглах зловили, да? Диви. Ми вже почти їх і розвалили. Давай, давай, мінус один. І ще трошечки. Давай, мінус два. Yes. Мінус один H P, за що? Ми просто один H P тільки що вкрали. За що? <laughs> Давай трошечки перекусимо яблучком. Все, нормально. А якщо печеньку тако надкусити? Плюс п'ять H P, все, супер. Мені більше не треба. Good job! Вони втекли.
Да-да, вони злякалися, вони злякалися нас, тому що ми дуже сильні для них. О, який прикол. Але бос викрадачів набагато сильніший. Big bro, ти постійно тут чому? <laughs> Де наша мама, bro? Я така стурбована. А що, якщо її зловили викрадачі? О, це да. Я дуже налякана думати про це. Опа, хто приїхав? О, ні, це знову вони. Ага. Да, це дійсно вони, диви, скільки їх там! Обалдіть, та там просто ціла армія! Жесть. Що, ми будемо тікати? Походу, ми дійсно будемо зараз тікати через чорний вихід, да? Run to the tiny house. Окей, let's go! Побігли, побігли. Я та, там ба- долар бачу, бемс. <laughs> Я вкрав долар. Все, нормально, да? Ну і big bro сюди тепається, йому ще по, по, по кайфу. Ну все, ми тут. Давай. Бемц, що там? Вони розвалюють нашу хату чи що? Диви, обалдеть. Що вони там роблять? Звучить так, наче вони пішли доверху. Думаєш? Guys, що нам робити? А, ну блін, їх багато. Напевно, все-таки да. Все-таки треба тікати. Майже всі вибрали те, щоб е, втікти, тому, ну, ми в будь-якому випадку втікли, да? Be quiet, будьте тихим. Окей. Пішли. Давай, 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 давай. Бемц. І що? І що, і що? Guys, we have find a sewer. Ми повинні знайти якийсь sewer. Що таке sewer? Знайдіть так швидко, як тільки можете. Що таке sewer? Я не знаю. А, типу, каналізаційний люк чи що? О, чекай, там воно щось світиться. Погнали, погнали, погнали. Давай. Ну, sewer це, по-моєму, люк, да? От зараз як прям в Break-In першій частині, також через люк будемо тікати, да? You find the sewer, да? Да, люк. Все, я поняв. А ну, і що? All right. І що нам робити? Типу, просто спускатися вниз? Ну, тут нічого немає наверху. Окей, let's go. Що таке? О, exit, нам туди, по-любому. Давай, давай, давай. Опа, вода спустилася, супер. Цікаво, а за... Надо буде пригати так, щоб не вмерти, я поняв. А він більше не зареспавниться, да? Чи ні? Чи да, чи що? Ну, походу, да, походу, все, походу гегекенту. <laughs> Давай, бем-бем-бем, акуратно. Я помирати не хочу, тому що я не хочу перепроходити то все спочатку. <laughs> Бемц, покваптесь, окей, все, я на місці, всі на місці. Ні, бачиш, да, все-таки один із нас не пройшов. І він причому зразу помер. Типу, ми не могли його навіть спасти або ще щось. Hey, what is the exit door? Що це може бути за кіця, за двері? Що, що це може бути за... Що це за двері, наш спитав Big Bro? Ага, от тако просто нас тепнуло, да? Let's go all the way down. Давайте всі спускатися вниз, погнали. Так, ми тут, і що? Ух ти, йо-моє. От так, от до нас відкриваються двері, я поняв. Що це за місце? Я думав, що це вихід е, звідси просто, але ми десь, да, ми, ми. <laughs> Де ми? Зараз буде boss fight якийсь, да, я так думаю? Да, диви. Бем. Обалдеть, він прям дуже голосно так приземлився, да? Викрадач. Well, well, well. Тепер ви в пастці. І такий, знаєш, злий сміх. Уха-ха-ха-ха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, що це таке? Ого, обалдеть, обалдеть, обалдеть. Ще й ломом махає, прикинь. Лупцюю, лупцюй, лупцюй, лупцюй. Давай, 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 давай. А ми не можемо його поки що бити, да? А, ми можемо бити його тільки тоді, коли він отако задовбається, да? Все, давай, лупцюй тоді його. А ми можемо його тако відкинути? Тихо, тихо.
А, боляче. А! Та за що? Диви, скільки його просто. Ну прям дуже швидко якось. Поняв тебе. Все, в мене більше немає хіл. І Юлька впала, Юлька впала. Жесть. Ми вдвох залишились. Давай, лупцюй його, лупцюй. Давай, братуха, ми зможем. Даже вдвох. Лупцюй. Главне бей. О, поняв, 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 поняв. Тихо, хух. Як це складно. Жесть, така сама штука була в Брікін, але, ну, хоч вона не така прям сильна була. А ця дамажить дуже боляче і дуже швидко з'являється, ти прикинь. Ні, це халепа, це халепа, я не знаю, як це пройти. Бемц? Він, він, він задовбався. Давай, лупцюй його, лупцюй. Як можеш, лупцюй. Давай, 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 пожалуйста, будь ласка. А, больно, больно. Тихо, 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 тихо. А можна? А, він почав кидатися чимось, прикинь. Жесть, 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 жесть. А, а, за мною побіг. Не надо, не надо, не надо. А, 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 боляче, боляче, не треба, одинадцять хп. Лупцюю, лупцюй, лупцюй. Давай скинем його, скинути, скинути, будь ласка, давай, давай. Майже вийшло. Да, да, а, він тепнувся. Я поняв, це так не працює. Тихо, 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 жити, жити, жити. У мене три хп. У мене всього-навсього три хп. Тільки три хп. Жесть, все, я помер. Обалдеть. Контіне? тридцять робоксів, йо. Давай, я готовий, я готовий потратити на то робокси. Давай, я тебе поб'ю, дідо. Давай. Давай. <laughs> Будемо пробувати тебе в соло завалити. Гімнюка такого в шляпі. Давай, на. Опа, поняв. Все, поняв, вибач, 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 вибач. Я живу, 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 живу. Мені ще й піцу дали, до речі, це суперсько, вообще суперсько. Можна трошки буде пожити. Тихо, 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 тихо. Бемц, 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 бемц. Все, живу. Ага, поняв, ще, ще не все. Ще не все, ще не все. Больно. А-а-а! Тихо. Все, давай, лупцюємо. Давай, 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 давай. Там трошечки залишилось, трошечки. Ну, ну, ну. Да, побив, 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 я побив його. І що тепер? Я пройшов? Big Bro з'явився. Ох, no. Ау, man, no. <laughs> Я... Я програв. Слухай, хто ти такий? Які причини на те, щоб ти нас щось викрадав чи робив? Man, я не можу сказати тобі. Ей, ми послухаємо, sir. А, розкажи нам, от, бо, що тебе хвилює. Нащо його слухати? Він хотів мене прибити тільки що. Моє ім'я Барді. Моя мама в лікарні помирає. Коли я почув цю новину, я втік з в'язниці. Мама може поправитись, проте це вартує дуже великих грошей. Тож твій план був втікти з в'язниці і просто викрадати дітей, щоб продати їх за гроші? Типу того. Обалдеть. Слухай, Барді, ми знаємо, що це нелегко для тебе, але красти дітей, щоб зберегти свою маму, неправильно. Ти міг би просто попросити нас по грошей. Oh, man. Ей, guys, ми допоможемо йому? Який guys? Я тут один остався. <laughs> Ну давай, help this guy. Якщо це насправді так, то, ну, звісно, ти хотів мене прибити, але я готовий тобі віддати свої шістнадцять доларів. <laughs> Ми допоможемо тобі, Барді. Пішли додому, поїмо і дамо тобі трошки грошей. Дякую вам дуже. Велике вам дякую. Один тиждень по тому. Угу. І що, і що? А, ну я тако, як завжди, спавнюсь просто в повітрі. Доброго ранку, діти, я повернулась. Мама? Нарешті! Де ти була? Тобто ми просто цілий тиждень були без мами, да? Отако самі вдома. <laughs> Я ховалася від викрадачів, я була в City Hostel. Ти прикинь, ну обалдеть, ти просто нас кинула. Ти гніда, ти поняла? <laughs> Обалдеть, що це за мама така, що кинула нас просто на призволяще на цілий тиждень? <laughs> Питає, окей, а де мої двадцять тисяч? Ах, ох. <laughs> Ах, ох, просто, просто у мами вкрали двадцять тисяч, що це за гра така? О, опять хтось стукає. Хто стукає? Хтось за дверми. А ну. О, Барді! Hey, guys! Дуже вам дякую за допомогу моїй мамі. Нарешті вона в чудовому стані. Це те, чому мої двадцять тисяч пропали? <laughs> Ні, це окей. Дуже рада, що твоя мама тепер почувається дуже добре. Дякую вам дуже сильно. Бувайте, друзі. Бувай, Барді. Обалдеть, я не знаю просто, це якийсь шок. <laughs> Мама втікла на цілий тиждень, просто забила на нас, на своїх дітей. Ми в неї вкрали двадцять тисяч доларів, а вона така, а, ви просто в мене вкрали двадцять тисяч. Ну, it's okay, каже. <laughs> Ну що ж, друзі, а на отакій дивній ноті просто цей відеоролик підходить до свого завершення. Насправді дуже якесь трешове сторі, тому що просто, ну як так? <laughs> Мама десь була в якомусь готелі цілий тиждень, не парилася за дітей. Діти вкрали двадцять тисяч доларів. Мама така, а ну окей. Типу, ну пропали двадцять тисяч баксів, все на все, скільки це? Пф. Самий головний бос злочинців просто в якийсь момент розказав нам свою якусь історію і став дуже добрим. І це просто якийсь шок. <laughs> Але якщо вам цей відеоролик сподобався, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. Ну і обов'язково, якщо у вас також є круті режимчики, то пишіть просто про них в коментарі. Можливо, наступний відеоролик вийде саме про нього. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!